Друзі, вітаю усіх! У нас на вулиці жовтень, наші рослинки готуються до зими. І одне питання дуже хвилює усіх моїх покупців. А саме, що робити з волотистою гортензією, якщо вона досі живе у вас у горщику, або ви тільки її придбали? Взагалі, осінь вважається найкращим часом для посадки рослин. Усіх рослин і не тільки волотистої гортензії. Саме зараз я дуже активно роблю реновацію всієї своєї ділянки. Зараз я вам все покажу більш детально. В ділянці йде активна дуже реновація, трансформація. Я викопала на цій ділянці жимолость в мене була їстівна. І пересадила, і буду садити, додавати ось ця композиція. Бачите, в мене там багато гортензій. І тут ще нові сорти я буду висаджувати. Ось цю композицію. Тут є більш старі кущі, а як бачите, вже посаджені і нові. Ну, нові сорти я придбала, тому треба їх висаджувати у ґрунт. А взагалі я скажу так, що для посадки гортензії осінь – це, мабуть, найкраща пора, тому що вже нема жари, їй достатньо вологі. І, в принципі, ще до заморозків вона встигне наростити кореневу систему. Як бачите, в мене тут теж революція така собі. Я покажу кусочок відео. Тут в мене була щільна така ізгородь з двох спірей. Спірея Golden Flame і Golden Princess. Але я придбала нові сорти. Хочу, щоб вони були в мене, бо спірея теж дуже гарне, чагарник, дуже яскравий і весною, і восени. Тож, якого б віку не були ваші гортензії, для зимівлі все ж таки найкраще висадити їх у ґрунт, у землю.
Це актуально, коли саджанець у вас досить невеличкий. Як ось в мене зараз це П9 горщик.
Якщо ви ще не визначились з місцем посадки у саду для цієї гортензії. Перше і дуже бажано, що ви повинні зробити, це пересадити ваш маленький саджанець у більший горщик. Якщо це П9, ми повинні пересадити його мінімум у 3-літровий горщик. Ну, це ідеально. А далі, як бачите, 3, 5, 10 літрів. Тобто, чим більше, тим краще. І якщо у вас був в 3-літровому, ми теж його пересаджуємо у п'ятірочку, п'ятірочку у десяточку.
Тобто ми повинні дати нашій рослинці свободи коріння.
Якщо ж ви не маєте під рукою ніякого горщика, то ви прикопуєте повністю свою рослинку у ґрунт, як бачите, в рівень з землею. Прикопавши рослинку, ви захистите її коріння від морозів, а це найголовніше – зберегти кореневу систему у молодому саджанці. Обов'язково мульчуємо.
Я ж хочу вам показати, ось бачите, маленький саджанець в мене. Це новий сорт теж, відносно новий Milk and Honey. Я його планую посадити тут. Вона невеличка. І мені здається, буде непогано тут виглядати біля спіреї Тор. Покажу, в який ґрунт я її буду саджати і що я буду потім з нею робити ближче до морозів. У посадкову яму я додам торф Класман, це кислий торф, був придбаний для живцювання, залишки мені вже будуть не потрібні в наступному році. І ось є в мене така ще земелька лугова. А взагалі в мене суглінки, тож цього буде, я думаю, достатньо. І ось тут вона буде сусідкою цієї чудової спіреї Тор. Тож, як бачите, у ямку я додала перемішану землю з кислим торфом. Ось моя рослинка. Як бачите, корінчики тут вже досить гарно наросли у П9. Я це все трохи струшу. Вибачте, однією рукою знімаю, тож мені не дуже зручно. Далі ми її переміщуємо у цю посадкову яму і ще додаємо торф і свіжої земельки. Після того, як ви посадили свою рослинку, головне, що ви повинні зробити, це замульчувати її навколо, бо саме головне наше завдання – це зберегти коріння. Тобто ми ковдрою прикриваємо нашу рослинку. Не жаліємо, щільненько, дуже щільно. Бажано, щоб ваш слой мульчі був десь 5 см. Це може бути або мульча, або хвойний опад, або навіть це може бути травичка скошена, але вона повинна бути трошки підсушена вже бути.
Після того, як ви посадили свою рослинку, вам треба її гарнесенько пролити. В нас вже пішов дощик, тож дощики теж будуть гарно її поливати. І за місяць десь вона вже гарно у вас вкорениться. Поки ми нічого не робимо, не стрижемо її на зиму. Чекаємо, поки листячко опаде, і вже перед самими морозами з молодими рослинами, що ми робимо? Ми просто нагортаємо її ще більше, ще щільніше, закриваємо першу, другу бруньку, якщо це маленька рослинка, або хоча б першу бруньку. Ми закриваємо мульчою і ще шар мульчі ми теж додаємо. Більше нічого робити не треба. Потім, коли вже стане тепліше, ви розгорнете все це укриття.
Взагалі волотисту гортензію можна садити до самих морозів і на початку зими, якщо ще нема морозу і ґрунт, земля у вас не промерзла. Все з нею буде гаразд. І ще хочу декілька слів сказати про добрива. Я вважаю, що у другій половині жовтня, у листопаді вже немає сенсу вносити добрива на наші рослини. Бо, як ми пам'ятаємо, усі корисні речовини усвоюються нашими рослинками тільки при середньодобовій температурі 10-15 градусів. А на жаль, вже у другій половині жовтня температура, особливо вночі, набагато нижча. По догляду у жовтні за волотистою гортензією в мене все. Тож до зустрічі на каналі Декоративний сад.